На Харківщині обговорили розвиток державної програми «Доступні ліки» в регіоні. Начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов спільно із головою Національної служби здоров'я України Наталією Гусак та представниками органів місцевого самоврядування на нараді обговорювали шляхи покращення роботи державної програми, яка передбачає повну або часткову оплату вартості лікарських засобів.
По факту на тих безпосередньо територіях, де вони, власне кажучи, виникають. І тут нам дуже
За підсумками наради відбувся брифінг з медійниками та пацієнтськими організаціями. На сьогодні до програми «Доступні ліки» долучилися 872 аптеки області. Цьогоріч жителі Харківщини скористалися понад 570 тисячами електронних рецептів з виписаних 723 тисяч. Від Національної служби здоров'я України аптеки регіону вже отримали більше 215 мільйонів гривень компенсації.
Національна служба здоров'я України заплатила вже за надані послуги, за закуплені більше 6 мільярдів бюджетних коштів вже лише в цьому році. Також хочу зазначити, що більше 200 мільйонів гривень ми заплатили за програмою «Доступні ліки». Чому це важливо для нас? Тому що, по-перше, ми бачимо, що попри війну програма розширюється, і українці, які, наприклад, були пересаджені ті чи інші органи і які потребують до кінця свого життя вживання імуносупресивних лікарських засобів, наразі мають можливість також користуватися цією програмою, і близько, відповідно, 600 тисяч гривень вже в цьому році Національна служба здоров'я України оплатила саме за ліки харківчан, які отримали такі ліки, саме імуносупресивні лікарські засоби. Для нас також важливо те, що ми бачимо, що кількість людей, які є учасниками цієї програми, зростає. І, безумовно, що тут таке двояке відчуття, так, стосовно того, що більше людей, які з хронічними захворюваннями, які потребують лікарських засобів, але одночасно ми прекрасно всі розуміємо, що за 5 років програми ми ще далеко не охопили всіх людей, які мають можливість бути учасниками програми і які є нею. Тому те, що зараз фокус уваги сімейних лікарів прицільніший на таких харківчанах, то нам здається, що це позитивно, але одночасно з цим ми бачимо, що в селах, в окремих селах є ще недостатній відсоток доступності, саме через те, що мережа, безумовно, аптек, вона і за час війни скоротилася, і в цілому вона не є такою, щоб бути доступною в кожному населеному пункті. Тому ми сьогодні проговорили з головами громад і, до прикладу, та сама Близнюківська громада, з якою ми працюємо як з кращим досвідом, чи та сама Золочівська об'єднана територіальна громада, коли самі старости збирають електронні рецепти чи паперові, і раз на місяць чи частіше Їздять і беруть лікарські засоби для пацієнтів, які необхідні.
Як зазначила керівниця Національної служби здоров'я України Наталія Гусак, попри воєнний стан, програма реімбурсації продовжує розширюватися.
Доброго дня, шановні партнери, тому що як місцева влада, як органи місцевого самоврядування, так і засоби масової інформації.
На сьогодні до переліку програми включено понад 500 найменувань лікарських засобів. Зокрема, при серцево-судинних захворюваннях, різних діабетах, бронхіальній астмі, епілепсії, розладах психіки та поведінки, хронічному обструктивному захворюванні легенів, хворобі Паркінсона, імуносупресивні препарати та інші.
Буквально вже цієї осені ми додали до програми «Доступні ліки» два важливих для українців напрями. Варто зазначити, що дуже багато міфів, які існували кругом цієї програми, вони існували в рамках того, що держава нічого не може хорошого, якісного, безоплатно надати. Насправді пропоную кожному із журналістів, і з людей, які будуть стежити за сьогоднішньою нашою зустріччю, відкрити перелік цих лікарських засобів. Ви побачите, що там є лікарські засоби, які є виробництва як вітчизняного, так і виробників світових відомих виробників. Там є лікарські засоби, які коштують і тисячі гривень, і сотні гривень, і десятки гривень, які потребують українці, які можуть отримувати безоплатно або з невеликою доплатою. Ми також на наступний рік у фокусі уваги цієї програми це будуть лікарські засоби з розладів психіки, тому що ми бачимо, що українці будуть потребувати цих лікарських засобів. Ми готові розширювати близько на 200 мільйонів програму ще і в цьому напрямку. Буквально вже цієї осені ми додали до програми «Доступні ліки» два важливих для українців напрями. Це перше, це лікарські засоби, які відносяться до категорії знеболювальних, і це таблетовані морфіни. Чому це важливо? Тому що в нас є пацієнти, які мають статус паліативних хворих, пацієнти, які мають хронічний біль, і раніше вони достатньо сильно залежали або від своєї фінансової спроможності і фінансової спроможності родичів, або від місцевих бюджетів. Наразі кожен з них може використати програму «Доступні ліки» і отримати ці ліки безоплатно в аптечній мережі. Також хочу зазначити, що в нас є ще пацієнти, які хворіють на діабет першого типу. Для них в програмі «Доступні ліки» впродовж багатьох років надавалися безоплатно інсуліни, але величезним фінансовим тягарем, а це близько, ми підрахували, біля тисячі гривень в місяць, для них лягали наявність тест-смужок для вимірювання рівня цукру в крові. І вже в жовтні ми запустили перше в програмі «Доступні ліки» реімбурсацію медичних виробів, тобто тест-смужок. І зараз вже можна користуватися цією програмою, що ми бачимо на Харківщині з перших днів, до речі, вже близько 57 наборів тест-смужок отримано в аптечній мережі. Тобто вони є в аптечній мережі, Лікарі вміють виписувати, і це дозволить загалом досить так серйозно контролювати цим людям якість свого і стан свого здоров'я.
Для отримання препаратів за програмою «Доступні ліки» потрібно, щоб лікар виписав електронний рецепт. За словами Наталії Гусак, за паперовими рецептами лікарські препарати українці можуть отримати, якщо вони проживають на деокупованих прифронтових територіях і там, де ведуться активні бойові дії.
Хочу зазначити саме в вашому регіоні, що ми розуміємо, що активні бойові дії, можливі території можливих бойових дій, вони несуть за собою ризик того, що може не бути засобів зв'язку, тобто інтернету або світла на певний період часу. І оскільки в нас все ж таки програма реімбурсації, вона більше пов'язана з електронними інструментами, на цих територіях ми дозволили використовувати і паперові рецепти для того, щоб доступ зберегти для пацієнтів в рамках цієї програми. Тому все залежить тепер від того, як спрацюють голови громад, як отримують ще більш детальну інформацію пацієнти, тому що ми чуємо про те, що пацієнти іноді думають, що в країні, оскільки війна, то точно не до безоплатних якихось лікарських засобів, точно не до того, щоб розширилось, тому їздимо з регіону в регіон, розповідаємо, що програма стає сильніша, програма стає більш доступніша і закликаємо усіх, кому вона необхідна, її використовувати в повному обсязі.
Під час робочої зустрічі очільник Харківщини та керівниця Національної служби здоров'я України домовилися поглиблювати співпрацю.
Закликаємо пацієнтські організації.
Олег Синєгубов зазначив, що будуть намагатися стимулювати нові аптеки долучатися до програми.
Роз'яснювали те, що наші мешканці можуть безпосередньо скористуватися цією програмою, всі необхідні.
Також на сьогодні активно працюють над тим, аби ще більш інформувати пацієнтів про можливості і переваги програми «Доступні ліки».
Дійсно, тут спільна абсолютно, ну, безпосередньо робота, перш за все роз'яснювальна, те, що наші мешканці можуть безпосередньо скористуватися цією програмою, всі необхідні ліки є. Якщо буде виникати процес щодо, скажімо так, отримання фактично цих ліків, тут ми, звичайно, всі абсолютно питання будемо вирішувати вже по факту на тих безпосередньо територіях, де вони, власне кажучи, виникають. І тут нам дуже важливо отримувати зворотній зв'язок, в тому числі від громадських організацій, для того, щоб ми знову ж таки вчасно вживали всіх необхідних заходів.
Я вірю, що це не так на Харківщині, але, до прикладу, в інших регіонах, Львівщина, де мені самі засоби масової інформації говорили, що іноді існують стереотипи на місцях, коли пацієнт думає, і вони не безпідставні в окремих місцях. Коли пацієнт думає, що за те, щоб йому виписали рецепт на безоплатні ліки, необхідно щось заплатити відповідно сімейному лікарю. Давайте раз і назавжди закриємо цей міф і скажемо, що про те, що Кожен українець, який має хронічне захворювання і який має право бути учасником програми «Доступні ліки», держава гарантує безоплатно лікарські засоби за тими чи іншими напрямками, які входять у програму «Доступні ліки». Якщо ж стається так, що сімейний лікар ваш є неприхильний до цієї програми, або він вимагає певну суму винагороди, ми фіксуємо такі випадки, давайте я буду чесною, тому що дуже, дуже важливо, щоб це попереджувати. Тоді кожен може знати, що українець знати, що він може замінити свого сімейного лікаря. Так, безумовно, це складно зробити в сільській місцевості, де не такий великий вибір, так, і тут ми сподіваємося, що голови громад, ми сьогодні з ними про це проговорили, що вони зацікавлені в здоров'ї своїх людей на території, і вони мають також бути в контакті з сімейним лікарем для того, щоб розуміти, що відбувається. Всі разом ми працюємо для того, щоб українці, зокрема харківчани, отримали доступну, якісну медичну послугу і безкоштовні ліки, які держава готова надавати навіть попри складний час.